Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, сестри та брати, молільники живої Вервиці! Сьогодні, четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року, разом з нами, отцями Василянами, я, отець Павло Кречун, отець Андрій Беликанич, отець Михайло Станко, помолимося спільну вервицю у стіп чудотворного образу Пречистої Діви Марії в храмі Святого Михаїла при Василянському монастирі Марії Повчі. Марія Повч – невелике містечко на території нинішньої Угорщини, а в минулому село Карпатської України, один із найвідоміших паломницьких центрів Західної церкви Європи. Тут, у комплексі греко-католицького Василянського монастиря Святого Михаїла, зберігається чудотворна ікона Матері Божої Повчанської, що її греко-католики Закарпаття вважають покровителькою свого краю. Історія образу сягає сімнадцятого століття, коли селянин Лаврентій Гурт придбав і подарував його церкві в селі Повч. четвертого листопада тисяча шістсот дев'яносто шостого року під час богослужіння з очей Пресвятої Богородиці потекли сльози. Чудо сльозіння тривало з невеличкими перервами понад місяць. Свідками цього явища, а також численних зцілень стали сотні людей. Спеціальна церковна комісія підтвердила чудо плачу і образ проголосили чудотворним. До церкви, де зберігалася ікона, відразу потягнулися паломники, слава про неї рознеслася на ціле Закарпаття. Невдовзі прославлену ікону перевезли до Відня, столиці тодішньої Австро-Угорської імперії, і виставили її для вшанування в кафедральному соборі Святого Стефана, де вона перебуває до сьогодні. Однак за якийсь час сльозами вкрилася ікона копія. У тисяча сімсот п'ятнадцятому році церковна комісія проголосила її чудотворною, а папа Пій шостий наділив Повчанську обитель правом повноти відпусту в дні п'ятьох богородичних свят. Найбільше прочан відвідували церкву на свято Успіння Пресвятої Богородиці. Дерев'яна церква, де перебувала ікона, не могла вмістити великої кількості паломників, яких щороку ставало все більше. Тому тисяча сімсот тридцять першого року єпископ Мукачівський Геннадій Бізанцій заклав камінь під новий храм. Його справу завершив єпископ Мануїл Ольшавський, якого згодом поховали в церковній крипті. З іменем владики Ольшавського пов'язане заснування в Марієповчі Василіанського монастиря Святого Михаїла та школи при ньому. Вихованцями Повчанської монастирської школи були відомі культурні і церковні діячі Закарпатського краю. У тисяча вісімсот сорок восьмому році Папа Римський Пій дванадцятий надав церкві в Марієповчі статус базиліки, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Марієповчанську базиліку відвідав святіший отець Іван Павло другий, сьогодні вже як святий. Втретє Повчанська Богородиця заплакала в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Чудо плачу досліджували тоді не тільки церковна комісія, але й учені з Будапештського університету і визнали його дійсним та достовірним. Четверте сльозіння повторилося у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. У радянські часи Марієповчанський монастир розділив долю багатьох українських святинь. Обитель було перетворено на психо-, психо-, психіатричну лікарню. Однак у дві тисячі першому році приміщення повернули церкві, розбудували і прикрасили. Поряд з кам'яною церквою збудували також дерев'яну каплицю на згадку про ту церковцю, в якій перше заплакала чудотворна ікона. На стінах монастиря та в музеї, створеному при ньому, зберігаються милиці. Також і ми тут можемо побачити, що і в церкві залишились зцілені паломники, а також золоті і срібні воти, дарунки, принесені на знак вдячності Пресвятій Богородиці за її опіку і допомогу. Сьогодні тут запрошуємо всіх вас разом молитися у всіх ваших намірах перед чудотворною Марієповчанською іконою Матері Божої, особливо за Божу опіку для наших воїнів, волонтерів, тих, від кого залежать добрі і справедливі рішення на захист від агресії та перемогу і справедливий мир нашої батьківщини України, за зцілення ран, війни, духовних, психологічних і фізичних, за тих, хто потребує надії. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, Життя подателю, прийди і вселися в нас, чисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого від Марії Діви і став чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. Єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив.
Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Сину, що нас відкупив.
І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Святому Духові, що нас просвітив і святій вірі католицької утвердив.
Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Перше радісне таїнство Благовіщення. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна Господь з тобою, благословена ти між жінками. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даш йому ім'я Ісус». Помолімося за чесноту покори, якої навчає нас власним прикладом Пресвята Богородиця, яка слухала та сприймала відкритим серцем Божу волю та Божий промисел. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш
насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ Наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, візьми до раю всі душі, особливо тих, що більше потребують Твого милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Друге радісне таїнство – відвідини святої Єлизавети. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом, і сказала: «Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого». Помолімося за чесноту любові до ближнього, щоб ми змогли навчитися від Божої Матері зауважити власні потреби та потреби ближнього, за розсудливість щодо того, кому необхідна наша допомога, коли в яка вона має бути, щоб це було вгодно Господеві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від усякого зла і не веди, захорони нас від пекельного вогню, візьми до раю всі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Третє радісне таїнство – Різдво Ісуса Христа. Настав час її родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо нема, не було місця їм у заїзді. Помолімося за чесноту убогості духом, щоб бути здатними за різних обставин підносити молитву до Бога та сприймати те, що з нами стається, як ситуації, в яких завжди Господь здійснює своє спасіння.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, візьми до раю всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Четверте радісне таїнство – Стрітення Господнє. Як сповнились дні очищення їхнього, вони за законом Мойсея привели його в Єрусалим поставити перед Господом, як написано в Господньому законі. Кожен хлопець первородний буде посвячений Господеві. Помолімося за чесноту послушності Божої волі, за вміння розуміти, як і де в моєму житті Господь звертається до мене, і як мене провадить через певні знаки чи певних осіб.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню і візьми до раю всі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові!
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
П'яте радісне таїнство – віднайдення Ісуса у храмі. Через три дні знайшли його у храмі, як він сидів серед учителів та слухав і питав їх. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розумові і відповідям.
Помолімося за чесноту побожності, щоб прагнути пізнавати духовний світ, щоб глибше та постійно проживати свої стосунки з Господом Богом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню і прийми до Царства Небесного всі душі, що найбільше потребують Твого милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
і Твою милість.
Благаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від біди визволи нас, єдина чиста і благословенна.
Дорогі в Христі, сестри, брати, наша церква багата на чудотворні ікони Матері Божої. Майже в кожному Василіанському монастирі є чудотворні ікони. Тому ми, отці Василяни, запрошуємо вас при можливості, будучи в Угорщині, завітайте до цього нашого святого місця, Марію Повчу, щоб тут зустрітися з нашою небесною мамою, прославленою Марією Повчанській чудотворній іконі, та принести їй свої подяки, прохання, а особливо молитву. Дякуємо отцю, отцям нашим василянам за спільну молитву та всім вам, які разом за допомогою живого телебачення молилися цю живу вервицю, та прийміть Боже благословення. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас і перебуває з вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Живе телебачення оголошує другий онлайн-конкурс парафіяльних хорів. Заспівайте унікальний духовний твір, який співають у вашому храмі під час божественної літургії, зокрема під час святого причастя. Запишіться на відео і надішліть нам. Окремо запрошуємо до участі дитячі та молодіжні хорові колективи. Умови конкурсу на сайті Живого за посиланням, яке бачите на екрані. Живе єднає піснею.